Слово народній депутатці Олені Криворучкіній.
Будь ласка, Олена Криворучкіна.
Дякую за надане слово. Від імені криворізьких депутатів-мажоритарників вимушена звернутися особисто до Юлії Анатоліївни з причини того, що в минулому році був абсолютно не відбувся опалювальний сезон у Кривому Розі. На жаль, за рік не відбулося абсолютно ніяких конструктивних дій, окрім дій, які зашкодили місту. Місто перетворилося на Армагеддон, воно повністю перерито. У ці траншеї падають діти, немає можливості під'їхати не пожежним машинам, не каретам швидкої допомоги. Труби вирізані, труби ніхто не прокладає. Два рази на годині запитань до уряду пану Кулебі ми ставили запитання стосовно критичної ситуації в Кривому Розі і зриву опалювального сезону. Наразі отримали невчасну і некоректну відповідь.
Дякую за запитання. Я була на підприємстві «Криворіжтеплоцентраль». Ми дивилися і проводили нараду з приводу цих ремонтних робіт, що там відбувається. Те, що воно перерите, це абсолютно зрозуміло, коли у вас 80 кілометрів труб, і це все треба встигнути до опалювального сезону. Але я думаю, що у нас якраз опалювальний сезон буде проведено вчасно, і всі роботи, ну, частину робіт ми точно встигнемо завершити. Я, якщо можна, слово Олексію Володимировичу Кулебі, віце-прем'єру, передаю.
Дякую дуже за запитання. Дякую, що ви постійно тримаєте на контролі. Це важливе питання. Ми також проводимо щотижневі наради, де виконуємо в першу чергу контроль за поставленими завданнями. На сьогоднішній день хочу сказати, що на Криворізькій теплоцентралі задіяно більше 100 ремонтно-відновлювальних бригад по заміні теплових мереж. Першочергова робота проводиться в місцях пошкоджень, де необхідно проводити випробування гідравлічні відповідні. На сьогодні рівень готовності робіт становить дійсно біля 60%. Це менше, ніж в середньому по країні, і менше, ніж комунальне підприємство «Криворіжтепломережа», де у нас виконання вже готовності, я перепрошую, ну це дуже важко.
Шановні колеги, я прошу народних депутатів відійти від ложі уряду. У нас не індивідуальні консультації з урядовцями. Будь ласка, продовжіть.
Біля 80%. Тобто ми розуміємо, що Криворізька теплоцентраль потребує максимального прискорення в своїх роботах. Ми також підняли питання про збільшення ремонтних бригад і про збільшення відповідних масштабів робіт. Впевнений, що до В початку опалювального сезону ми вийдемо в місті Кривий Ріг на виконання всіх робіт і пройдемо стало наш
Дякую.